Вітаємо вас на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Сезон альткоїнів – час, коли криптовалюти можуть злетіти на тисячі відсотків. Але як розпізнати його наближення і які стратегії використовувати, щоб не прогавити вигоду? Давай розбиратися. Перед тим, як продовжити, давай коротко розберемо, що таке альткоїни. Альткоїни – це всі криптовалюти, крім bitcoin. Будучи альтернативою bitcoin, альткоїни часто пропонують додаткові функції, які роблять їх корисними у певних ситуаціях. Основні типи альткоїнів включають токени платформи, наприклад, ethereum і Solana, які служать основою для децентралізованих додатків, токени DeFi – криптовалюти, призначені для використання у децентралізованих фінансах, такі як Aave і Uniswap. Стейблкоїни – монети, забезпечені реальними активами, такі як USDT і USDC, служать для зниження волатильності. Мемкоїни – монети, створені з гумористичною метою, такі як Dogecoin і Shiba Inu, які іноді набирають популярності завдяки підтримці спільноти. Сезон альткоїнів – це період, коли криптовалюти, крім bitcoin, відомі як альткоїни, перевершують BTC за зростанням ціни. Важливо розуміти, що хоча bitcoin – перша і найбільша у світі криптовалюта за ринковою капіталізацією, сукупна вартість усіх інших криптовалют, альткоїнів, порівняна з ним або навіть перевершує його. Це і створює підґрунтя для сезону альткоїнів. Все починається з bitcoin. Коли його ціна значно зростає, інвестори починають фіксувати прибуток і шукати активи з більшим потенціалом зростання. Цей капітал спрямовується в альткоїни, запускаючи їх стрімке зростання. Нова популярна технологія, умовно DeFi 2.0, і позитивні новини навколо неї працюють як потужний магніт, притягуючи до себе капітал та увагу, що у свою чергу може запустити хвилю хайпу і ще більше інвестицій. FOMO, у свою чергу, перетворює сезон альткоїнів з простого періоду зростання на справжню ринкову манію. Це одночасно і двигун неймовірних прибутків для тих, хто увійшов рано, і причина катастрофічних втрат для тих, хто піддався паніці на самому піку. Ринки криптовалют волатильні, що ускладнює прогнозування сезону альткоїнів або будь-чого іншого з будь-якою впевненістю. Однак історичні тенденції вказують на три ключові показники, які можуть сигналізувати про його настання. Як ми вже згадували раніше, зазвичай сильне зростання bitcoin закінчувалося тим, що альткоїни також показували значне зростання. Молоді інвестори, новачки, бачать, що bitcoin дорогий, а відомі альткоїни дешевші. Вони купують їх в надії на більше зростання, і цей масовий попит запускає альтсезон. Альткоїни з великою капіталізацією, такі як, наприклад, BNB і Sol, часто слугують ранніми індикаторами. Коли ці активи починають перевершувати bitcoin за темпами зростання, це свідчить про ротацію капіталу в альткоїни, що так само може призвести до загального сезону альткоїнів. Блокчейн-тренди історично впливали на динаміку альткоїнів. Як приклад, можна виділити продаж NFT від Beeple за 69 мільйонів доларів і вибух популярності гри Axie Infinity, внаслідок Чого токени, пов'язані з NFT маркетплейсами, метавсесвітами, Sand, Mana і, наприклад, іграми AXS, пережили неймовірне зростання. Коли нові тренди і технології набирають популярності, вони часто викликають поновлений інтерес до пов'язаних з ними альткоїнів, створюючи умови для сезону альткоїнів. Так само додатково можна використовувати індекс сезону альткоїнів – інструмент, який відстежує, чи показали 75% з топ-50 альткоїнів кращу динаміку, ніж bitcoin за останні 90 днів. Значення вище певного порогу, зазвичай 75, вказує на активний сезон альткоїнів. Не менш важливо стежити за сукупною вартістю всіх альткоїнів. Стабільне зростання цього показника свідчить про загальний інтерес до альткоїнів. Далі ми розберемо пункти, які допоможуть тобі не припуститися помилок у потенційному сезоні альткоїнів. Проводь власне дослідження. Це не просто порада, а ключовий принцип виживання і фундаментальна філософія у криптоіндустрії. Ти повинен брати на себе особисту відповідальність за свої кошти і самостійно перевірити всю інформацію про проєкт, перш ніж вкладатися в нього. Розглянь можливість вкладення в різні активи. Інвестуючи в різноманітні альткоїни, ти можеш знизити ризики і збільшити потенціал для отримання доходів. Використовуй стоп-лосс ордери, щоб обмежити збитки, а take-profit ордери для фіксації прибутку. Ці інструменти допоможуть тобі з дисципліною та убезпечать від імпульсивних рішень. Всередині кожного популярного тренду є як якісні проєкти, так і відверті пустушки, створені лише для того, щоб заробити на хайпі. Твоє завдання – відрізнити одних від інших. Визначення популярних тем, наприклад, штучний інтелект у крипті, Real World Assets і так далі, допоможе підібрати точку для раннього входу і в перспективі може дати перевагу. Даний тип альткоїна має високий потенціал прибутку, але й надзвичайно високі ризики. Розглянемо ситуацію з даним типом альткоїна на прикладі. Джек під час альтсезону побачив, як невідомий мемкоін зріс на 1000% за день. Піддавшись FOMO і не провівши дослідження, він вклав значну суму. Спочатку ціна ще трохи зросла, але потім так само стрімко обвалилася. Джек втратив майже все. Ця історія – нагадування, що за великими прибутками завжди стоять великі ризики, особливо з маловідомими проєктами. Ціни можуть стрімко рости, але й так само стрімко падати. Збільшення числа недобросовісних проєктів, які прагнуть нажитися на хайпі. Вплив FOMO може призвести до нераціональних рішень, заснованих тільки на емоціях. Схеми Pump and Dump особливо поширені з низьколіквідними активами. Як підсумок можна сказати, що сезон альткоїнів – це реальна можливість для значного заробітку, але вона вимагає знань, аналізу та обережності. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.